Так, це буде проповідь. Я сподіваюся, недовго, як Бог дасть. Дякую тобі, Боже, що ми тут є. Ми просимо, щоб ти благословив це слово до наших сердець і говорив до нас в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Давайте Буття, 12 розділ. Звідтам будемо балакати. Почнемо звідтам.
Извините, откуда?
Буття 12. Що головне в житті віруючого? Що головне в житті віруючого? Чим віруючий відрізняється від невіруючого?
Об'єкт віри.
А?
Об'єкт віри.
Об'єкт віри.
В этой приставке не віруючий і не віруючий.
Як-як?
Це ну, відрізнення в цій приставці не.
Ага.
Віруючий, не віруючий.
Прийменник не, так?
І
Угу, префікс не.
Є до кого втікти і звернутися по допомогу.
Так.
А невіруючого нема.
Ще варіанти. Чим віруючий від невіруючого? Я не кажу, що все неправильно. Все правильно. Є ідеї ще якісь в когось? Чим віруючий відрізняється від невіруючого?
Как жить в Египет?
Святий Дух всередині, в одного є, в іншого немає.
Как жить в Египет?
У невіруючого нема надії ніякої. Він живе одним днем там.
Вічне життя, один має, інший немає.
Глава
Так.
Смотри, это глава 28. Приглашение.
Я не про главу, я до вас кажу, як ви думаєте? Без контексту.
Скажет, мы думаем,
А ну я Сашу зараз питаю. Саша, чим віруючий відрізняється від невіруючого?
Ми тут уже всі відповіді сказали, воно каже, не добре, не підходить.
Не кажу таке.
Каже,
Наверное, своим сознанием в первую очередь.
З сознанием, так? Ну, я ближче всього до пані Тетяни, так? То ж вона сказала. Віруючий він в щось вірить, невіруючий в щось не вірить. Коли кажуть невіруючий, це не значить, що людина взагалі ні в що не вірить. Тому що треба розуміти дуже просту річ. Якщо чуть-чуть подумати, людина без віри жити не може. А чому? Тому що віра – це думати, що буде так, як хтось сказав.
Не знаю, чи буде так, чи ні, але от мені щось говорять, і я думаю, що вони говорять мені правду. Оце віра. Тому всі люди на землі вірять. Вірять, що вони влаштуються на роботу, їм будуть платити стільки, скільки сказали. Вірять, що вони вийдуть вранці і встигнуть на автобус. Вірять в те, що вони проживуть краще, ніж їхні батьки. Вірять, що їхні діти будуть жити ліпше, ніж вони. Віра – це такий інструмент, яким користуються всі люди на землі. Віруючі і невіруючі, так? Але коли кажуть віруючі, невіруючі, мають на увазі якусь конкретну дуже річ. Віруючий вірить конкретно в щось, і мається на увазі там Бог, так? Бог, там, хто має на увазі там церкву, хто взагалі не знає, що це значить. Невіруючі означають, що вони не мають з цією штукою взаємин віри. От не вірять вони в те, що Бог, не вірять в те, що церква, в те, що Біблія. От конкретно про цю річ мова йде. От. І що цікаво, що так воно і є, і в Біблії так воно і є. Перший віруючий чоловік хто вважається?
В Библии первый верующий.
Авель.
Не понял вопрос.
Да, в Біблії хто перший віруючий вважається?
Авель.
Авель, ще хто?
Ну, Адам был
Адам, як?
Авраам.
Авраам. Так, Авраам. Авраам названий першим віруючим. Хоча були і до нього люди, які вірили Богові, але Бог сказав, що Авраам буде батьком віри. Батьком – це той, з кого починається. Перший. Авраам. Ну, він повинен нас цікавити, да? Якщо він перший віруючий, що ж в ньому такого надзвичайного було? Ну, ми про це сьогодні поговоримо. Буття 12 розділ починає нам розказувати історію про Авраама. Виглядає воно так. Перед тим, все, що сказано про Авраама, що в Авраама був тато, в нього був там дядько, і в тата був брат, в Авраама дядько. Но тато вирішив виїхати, як це, внутрішньо переміщена особа, да? Перемістився з одного місця в друге. Він жив в одному місці, приїхав в друге і хотів попасти в кінці кінців в цей, як воно називається? Куди? В Ханаан. Ханаан. Він хотів добратися до Ханаана. Була в нього мрія. Не написано, чому він хотів. От. І про Авраама тут нічого не сказано. Просто от цього Тераха був син Авраам. А потім зразу починається історія про Авраама, першого віруючого, з Буття 12.1. І виглядає вона так. І промовив Господь до Авраама. Бог сказав щось до людини. Ми коли на таке дивимося, думаємо, нічого собі, от круто байка почалася. Зразу почав Бог говорити з неба до чоловіка. Вийди зі своєї землі і від родини своєї, з дому батька свого до краю, який я тобі покажу. Хто бачив фільм «Авраам»? Оля, більш ніхто?
Нет,
Пастор Рафі бачив.
Смотри, какой старый фильм или новый?
Старий фільм. Авраам з двох частин. Ні? Подивіться, будь ласка, класнющий фільм. Там ще грає відомий актор, який знімався в цьому,
Список Шиндлера.
не знаю, чи список Шиндлера, він знімався в «Легіонер», да, називається цей фільм, там, де... Тан-та-тан-та-тан-та-тан-та-тан-та-тан. Гладіатор. В «Гладіаторі» він грає римського Цезаря. Шикарний актор. Пам'ятаєте? «Гладіатор» хто дивився? Так?
Это Ноя, это фильм Ноя.
В перших кадрах там грає Марка Аврелія, цей актор, він же ж грає Авраама. Шикарний, подивіться обов'язково. От. І в цьому фільмі показане оцей буття 12.1. І показано так, що показана передісторія, яка тут не описана. А передісторія показана так, що Авраама не задовольняло те життя, в якому він жив. Йому було недостатньо. Там боги різні, божки, ідоли, статуї, Бог від того, Бог від цього. Він дивився на це і казав, подуріли просто. Подуріли, це не може бути правдою, це не може бути реальністю, це купити Бога за гроші. Що це за єрунда? Купи Бога на те, купи він. І там така сцена була, де він розбивав тих ідолів, ну, цих божків, що хтось там жінка принесла, чи я його дядько приніс йому. В нього жінка була неплідна, він йому приніс, на тобі, щоб жінка родила. Він взяв, розтрощив ту землю. І після того, там так сталося, що він начебто впав в річку і втратив свідомість, і приходячи до тями, він почув голос. Дуже так натурально це показано, подивіться фільм. І Бог до нього сказав, вийди звідси, зі своєї землі, від родини своєї, з дому батька свого, до краю, який я тобі покажу. А в житті кожного з нас таке трапляється. Кожної людини, яка стала віруючою, її не задовольняє це, що є в цьому світі повністю. Людина шукає. І от люди діляться на дві категорії. Ті, які шукають, поки не знайдуть, і ті, які шукали, бо шукали всі, але здалися і перестали. І погодились на те, що цей світ пропонує. Ті, хто не здаються і шукають далі, вони врешті-решт приходять до того місця, де Бог починає говорити до людини і кличе її. Це може бути явно, може бути в формі думок, які ми чуємо, може бути просто в потязі, які ми маємо, в тому, що ми незадоволені, ми шукаємо відповіді на наші питання. Бог кличе людину.
І коли людина відгукується, йде, Бог починає об'являтися людині. І об'являтися більше і більше і більше. Так, як він робив це з Авраамом. Він каже йому: вийди до краю, який я тобі покажу, і народом великим тебе я вчиню. І він, в нього жінка безплідна, чи він безплідний, там не сказано. Пише, що жінка безплідна, да. Пише, що Сара безплідна. Ну, насправді, хто його знає, медицини не було. <clears throat> Народом великим тебе я вчиню, поблагословлю я тебе і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням, в смислі для інших. Він в стані повного незадоволення своїм життям. Це в тому фільмі показано, наче криза середнього віку у нього. Він вже якби має бізнес, все там, все нормально, тільки щось йому не вистачає по життю. І народом великим тебе вчиню, і поблагословлю, і хто тебе благословить, і поблагословлю тих, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. Це означає, що я буду за тебе впрягатися, і хто до тебе добре буде ставитись, я до них буду добре ставитись, хто до тебе буде погано ставитись, вони від мене вигребуть так само. Це на сучасну мову перекладаючи. І благословляться в тобі всі народи землі. Величезна така обітниця, дуже велика. Всі народи в землі в мені благословляються. Вау! <laughs> Нічого собі, хто є я? Тільки що співали, да? Хто є я? І відправився Авраам, як сказав, був до нього Господь. Він оце почув, інший би сказав, мені щось приснилося, привиділося. Той, хто цього не шукав. Ну той, хто шукав, він нарешті почув. Авраам нарешті почув те, що він шукав. Він не знав, правда чи ні, але він ризикнув. І тому кожен віруючий відрізняється від невіруючого, крім до того, як він повірить, так, відрізняється тим, що є спрага раз, а по-друге, є відвага. Відвага достатньо, щоб зробити крок віри. Один. Один хоча б. Це ризик. Щоб піти на ризик, треба мати відваги. Бо без відваги, ми скажемо, та нафіга воно мені? В мене і так все гаразд, не треба мені нічого. Але якщо мені треба, і є ризик, треба відвагу, щоб переступити. Знаєте, що цікаво, що пекло – це те місце там, де Бога немає. Місце, звідки Бог пішов і забрав все своє, це пекло. Так? Люди – істоти вічні, Ми не розпадаємося просто на атоми, але існуємо просто в інших місцях після того, як проживемо земне життя. І пекло – це те місце, куди Бог більш ніколи не заходить і нічого туди не заносить, не постачає. Місце ізольовано від всього життя. В пекло одні з перших людей, які попадають в пекло, це написано в об'явленні. Десь там в другому розділі, здається. Ні, десь в 20-х розділах. Там є перелік людей, які попадають до пекла. І одним з тих людей в перших рядах там написано люди, які лякливі.
А,
Лякливі. А лякливим частка в озері огненому написано. Це дивовижна штука. Здається, чого би, коли люди лякаються, це треба розуміти. Ну, хтось налякав людину, і вона злякалася. Ну, річ не в тому, що налякав. Річ в тому, що нема в тобі відваги. Ти не хочеш ризикнути, щоб зробити цей крок. Можливо, дуже важливий. І гарантії нема, що буде так, як ти собі все уявляєш. Так? Є тільки голос, який до тебе говорить, слова, які ти чуєш, і вони тобі заходять. Але ти не знаєш, напевно, мусиш ризикнути і зробити цей крок. І це називається по вірі. Припустивши в своєму серці, що те, що цей голос говорить, можливо, правда. Може і ні, бо всі кругом брешуть. Але може це правда. Може, це мені не приснилось, мав подумати Авраам. Може, це мені не просто зашуміло в голові. Може, це не позитивне мислення чи бажане мислення. Може, це дійсно інша істота, яку я шукаю, щось більше за мене кличе до мене і говорить до мене. І дає мені цей такий дуже конкретний поклик. Про такі великі речі мені ніхто не говорив. Може, це правда, але я не знаю. Але ти не дізнаєшся, є один спосіб, знаєте, це є один спосіб дізнатися. Багато дуже речей. Треба зробити крок, зайти і глянути, як воно. Треба ризикнути і зробити крок. І цей крок відділяє віруючого від невіруючого. Людина, яка робить цей крок, вона дізнається, правда це чи ні. І якщо цей крок зробити, то вже не важливо, хто що говорить. Я знаю сам. Я був, я бачив, як Іван пише, апостол Іван в першому Івана. Ми бачили, наші очі бачили, наші руки торкалися, слово життя. Ми вам свідчимо, говоримо те, що ми бачили. Ви не бачили, прийдіть і побачте. Зайдіть, зробіть крок і побачте. Бог говорить до нас про речі великі, як отут до Авраама. Він знає мрію нашого серця. Бог вклав туди мрію. Одну велику, Одну велику мрію вклав Бог в наше серце. Вона багатогранна і різноманітна. З неї люди пишуть пісні, вірші, малюють картини з тої мрії, яка є в їхньому серці вкладена Богом. Тому ті твори мистецтва такі мистецькі виходять. А він вклав туди мрію, щоб ми за нею пішли і знайшли його, дійшли до нього, зробили цей крок, вийшли назовні за межі нашої побутової реальності, яка доступна всім по загальній благодаті, всі її знають. Ми тут ми вже все знаємо, ми тут все вміємо, но нас тягне кудись далі. Ми весь час пишемо пісні про якісь там зорі, я полечу між зір, я пірнув в глибини. Що це таке? Це та мрія, вона кличе кожну людину. І деякі люди не здаються, йдуть за нею, доходять до того місця, де треба зробити ризикований крок, і роблять його, і опиняються в тому такому, як вони в казках пишуть, зазеркалі. Так раз вийшов, а світ більше, ніж я думав. Я останнім часом себе ловлю на тій думці, що я собі нагадую персонажа з книжок, тому що я знаходжуся в одному світі і в другому світі одночасно. Я балакаю з людьми в одному, які з одного світу, які про другий світ навіть мріяти бояться, але дехто мріє. А я можу тако заходити туди і сюди. <laughs> Туди і сюди. Живу одночасно в двох місцях. Зробити крок і дізнатися, що нема нічого неможливого для людини. Зробити крок і дізнатися, що світ значно більший, ніж все, що я чув чи я думав. Зробити крок і дізнатися, що я далеко не один із 8 мільярдів маленька мурашка, як він казав, порошинка загублена в байдужому всесвіті. Чули цю фразу? Ні. Знайти і дізнатися, зробити крок і дізнатися, що Бог хоче називати мене своїм сином і ставить мене на сидіння поруч з собою садить. Той, хто створив цілий всесвіт, всі всесвіти, про які вчені там догадуються, не догадуються, там фантасти пишуть щось там. А Бог знає, як воно є, і готовий все розказувати і показувати. Дізнатися, що є вічність. Що цікаво, що ставши віруючими, ми Щоб мати оцю свіжість, або ще як вона називається, перша любов в Біблії, нам необхідно і далі робити цей крок. Це не один єдиний в житті. Як ви прийняли Ісуса Христа, пам'ятаєте, так в ньому і ходіть. Ми прийняли, ризикнувши, Бог дає нам слідуче слово, слідучий виклик. Нам треба ризикнути і ще раз довіритись Богові. І ризик такий самий, і сміливість треба таку саму. Тому коли віруючий живе по вірі, а це не завжди. І ви це знаєте, що не всі віруючі живуть по вірі. Вони стали віруючими по вірі, але далі якби не продовжують. Так, зайшли за поріг, так, і тут сидять. Їхнє життя не дуже відрізняється від невіруючих людей. Якщо я віруючий і моє життя не відрізняється від невіруючих, ну для мене самого принаймні, то я живу як невіруючий, як халдеї, так? <laughs> Ізраїль як халдеї тут живе. <clears throat> Треба вживати цей крок, вживати цю відвагу і довіряти Богові за своє життя матеріальне, за місію, за проповідь, за примирення з братом, з сестрою, з другом, за те, щоб сказати Євангелію людині, от, яка йде. За багато, дуже багато речей. Бог весь час дає нам, є ці 5 покликів, ви знаєте, да? Хто знає 5 покликів до людини від Бога? Я вас навчу зараз дуже швидко. Бог дає людині 5 покликів. Кожній людині 5 покликів. Перший – це поклик до Бога. Бог кличе людину до себе. От як оцей перший крок Авраама. Другий – це поклик до благодаті, до Божого характеру. Взаємини з Богом можна мати тільки безплатно, тільки через те, що Він до нас прихильний, тільки через Його ласку. Це благодать. Біблія написана на мові благодаті. Це другий поклик. Третій поклик – це до церкви, до місцевого зібрання, до громади. Коли людина виходить до Бога, приймає його характер, Бог його приєднує до інших людей, які вже прийшли туди раніше і мають взаємини з Богом, щоб ми разом мали взаємини індивідуальні з Богом. Третій, четвертий поклик який?
Извините, слово Бога, как по-русски язык?
Призыв.
Вызов?
Призыв.
Призыв.
Призывает.
Calling, так? Так, поклик. До Бога, до благодаті, до тіла Христового, до церкви. Четвертий.
Четвертий поклик до слова. До слова, Івана 8, 31, 32. Якщо ви в слові моєму позостанетесь, то насправді моїми учнями будете. Бо якщо слово забрати Боже з церкви, то церква перетворюється на релігійну організацію, клуб по інтересах, граємо на гітарах, прийшли потусуватися, Бог не говорить. Це четвертий поклик і п'ятий поклик до благовістя, до загублених назовні. Іти і свідчити велике доручення. Запам'ятаєте?
Четвертый какой?
Четвертий до слова, перший до Бога, другий до благодаті, третій в церкву, четвертий слово і п'ятий назовні. І кожен з них це ризик, це треба робити крок. Чути Божий голос. Ми читаємо Біблію і бачимо, Самуїл почув Божий голос, але не знав, що то Божий голос. Можна чути Божий голос наяв чи ні? Так, як от, щоб ви могли сказати, Бог сказав мені сьогодні вночі. Можна так чути? Можна, Біблія каже, що можна, але я не чую. Хочу, дай мені Боже. Вір, давай, роби крок по вірі, ризикуй. Ризикуй. Кожен раз, коли ми молимося, це оцей крок по вірі. Якщо ми дійсно просимо, Боже, хочу чути твій голос. І далі вибору немає, я вже переступив межу. Далі Бог мусить відповісти, бо то тільки від нього залежить. Нема варіанту, щоб не відповів. Я ставлю себе в таку залежність, що або пан, або пропав. Це ризикований крок. Як Ісус Христос сказав, що легше сказати, прощаються тобі гріхи, чи встань і ходи? Звісно, прощаються гріхи легше сказати. Хто то провірить? Простились вони, ні. А коли я кажу розслабленому стані ходи, а всі кругом дивляться. Тут зараз буде все ясно, хто буде розіп'ятий, так? Кого заб'ють камінням. Якщо він не встане, то хто дурак? Я дурак, і треба брати курточку і бігом тікати. Або Бог його підніме, по моєму слову. Це ризик точно такий самий, як перший крок вийти до Христа. От. Який там другий вірш був? І другий вірш Буття 15.6. Це вже ми закінчуємо. Так? І там написано. І вірував Авраам Господу, а Бог залічив йому це в праведність. Все. Оце і є все християнство. Бог сказав, я повірив. І Бог сказав, з тобою все гаразд, ми будемо з тобою далі дружити, жити все життя. Він перший віруючий. Так? І ми всі йдемо за ним його стопами. Він так само не тільки перший віруючий, він ще перший проповідник. Авраам, він перший пророк.
Пророк – це проповідник на сучасну мову. Хоча він ні одної проповіді не сказав, крім того, що погрожував фараону, що голову йому Бог відкрутить. А він, Бог каже, він пророк. Це не я придумав, Бог сказав, він пророк, говорячи до фараона, він каже, він пророк, і ти, якщо не покаєшся, тобі торба. Він перший пророк, перший проповідник. Одним словом, треба як Авраам, так будь як Авраам, <laughs> не будь інакше. От що значить бути віруючим. Бо насправді його життя, воно проповідує голосніше всіх проповідей. Всіх проповідей на світі. Що відрізняє віруючого від невіруючого? Бог сказав, я не знаю, чи то правда, але я не думаю, що якщо він Бог, то він би мені брехав. Якщо він Бог, Бог не може брехати. Принаймні той Бог, якого я хочу, щоб він був у всесвіті. Той Бог, який стоїть за тим словосполученням в моєму серці. Він не може брехати, він має бути більший за це. Брехня – це слабкість. Правда – це сила. Він має бути дуже могутнім, створити це все, створити мене створити. Він мусить бути правдивим. Він, напевно, каже правду. Припустити в своєму серці, що він каже правду, і зробити цей крок. І робить людину віруючим. Тоді людина народжується згори. Івана 5:24 там написано. Я вам прочитаю цей вірш. Хто знає його на пам'ять?
Не знаю, що це Івана 5:24.
По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в Бога, що послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов від смерті у життя. Так ми народжуємося згори. Так людина народжується згори, повіривши в Боже Слово. В момент, коли повірили, Ефесян, другий розділ, стали запечатані Святим Духом. В момент, коли повірили, не коли сказали щось, не коли хрестилися, не коли там вийшли на сцену, не коли що інше. В момент, коли повірили, Бог бачить той момент, це момент, коли Слово зачинає в серці в людині нову природу божественного життя через його Слово. Якщо ви ніколи не приймали Ісуса Христа, може ви тут, або може ви слухаєте це в записі, бо я записую, то довірте Богові своє життя, скажіть йому: Боже, я хочу стати віруючим, хочу мати взаємини з тобою, хочу йти за Твоїм Словом, йти на Твій голос, довіряти Тобі. Війди в моє життя, будь моїм Богом і Спасителем. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Дякую Тобі, Боже, за це слово, що Ти нам дав, благослови решту богослужіння в ім'я Твого Сина. Амінь.
Я думаю, жизнь без такой призвания очень.